Цивільна оборона на два. Події в країні змушують громадян все частіше згадувати давно забуті поняття. Бомбосховища, сирена оповіщення, поведінку під час обстрілів. В якому стані знаходяться всі ці об'єкти і чи прислухались владці та власники колись державних сховищ до порад фахівців з цивільної оборони, ми проінспектували.
Деревянными распорками.
На території колишнього ремонтного заводу залишилось приміщення на 600 квадратних метрів під землею. За кращих часів воно мало б захистити цілу зміну робітників – близько 500 людей. Але про кращі часи сьогодні нагадують лише старі стенди. Захисну споруду перетворили у звичайний підвал для сміття.
Даже 12 часов вряд ли здесь хватит привести в порядок.
Головний спеціаліст цивільної оборони міської ради побаченому не дивується. Для нього відсутність обладнання у сховищах Чернігова вже звична справа.
Вот это вот электрический двигатель, приводящий в движение лопасти подачи воздуха. Ну, естественно, видим, что не обслуженный и ничем. Рабочий он, не рабочий, непонятно. Здесь видим, не видим ни фильтров, которые поглотители должны очищать подаваемый воздух, ни приборов подачи. Разукомплектовано, в принципе. Подготовить его. Ну, подготовить надо вкладывать деньги, надо все по-новому, все восстанавливать.
Аби перерахувати всі проблеми 50-річного сховища, не вистачить і пальців на двох руках. У місті таких споруд близько сотні.
Більшість з них визначена як не готова прийняти людей. Ну, більше 40, які до таких, яких ми зараз знаходимося, непридатних.
Чому ці об'єкти перетворили у підвали для зберігання непотребу, не можуть відповісти ані представники власників, ані владці. Адже за законом, незважаючи на те, кому належить сховище, воно не може змінювати свого призначення і має утримуватись за рахунок господаря. Чому в приміщенні не було навіть проведено прибирання, незважаючи на приписи спеціалістів з цивільної оборони, відповідальні за це особи тільки понизують плечима.
Воно постійно щось прибирається, щось так приноситься, тому, говорять, ну так виходить, так.
Это мы опять возвращаемся к тому, о чем я говорил. Если оно не готово как объект цивильного захисту третьего класса,
Щось убрали, щось принесли, ну, знаєте, як в хазяйстві.
то мы
Для своїх потреб в місті експлуатують як колишні стратегічні сховища, так і невеликі підземні споруди. Не стимулює власників і гостра ситуація на сході країни. Нещодавно ми знайшли оголошення на одному з сайтів про здачу в оренду майже 300 квадратів сховища під вирощування грибів. Проте, як виявилось, в нашій країні використання бомбосховища для потреб підприємців цілком законне, аби тільки ті змогли за 12 годин перетворити грибну місцину у сховище для людей.